Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І пам'ятаєте, була на попередньому відео розпаковка. От, приїхали там лампочки, мультитул туристичний і набір викруток. Ну, на лампи там огляд робити не буду, тому що лише час покаже. Мультитул туристичний також він нічим не відрізняється від того мультитула, який я робив попередньо. От, а лише ці, ну, якби кольором, манери виконання. А от набір викруток, він достатньо дешевий обійшовся. Казав, що 100 гривень, трошки помилився, здається, 100, 119, ну, до 120 гривень. От, звісно, я скрін з проплатою залишу десь тут, ось в куточку. І давайте ж подивимось, що це за викрутки, якої вони якості, і взагалі цікаво, що там у нас. Дивіться, вони прийшли в коробці величезній, картонній. І ось так воно все це виглядає. Тут у нас плівка. Плівку ми розрізаємо і дивимось, що там. Ну, навіть якщо там викрутки не зовсім гарної якості, я не сильно не буду прийматися, тому що сама сумка, вона достатньо прикольна. Так, що у нас? Combination Tool, дуже багато іерогліфів, якихось значки. Компанія заснована в 92-му році, ну, тобто, напевно ж, має вже ж якийсь досвід, да, більше 30 років. Ну, отак от це все виглядає. Достатньо непогано. Тут у нас блискавка. Давайте побачимо, що ж у нас всередині. О, всередині просто <laughs> насипом насипали викрутки. Так, по-перше, дивіться, ось всередині ховається хлястик, да, тобто ручка для переносу. По-друге, прикольно, всередині ще є намагнічувач і розмагнічувач. Ось тут у нас плюс намагнічує, а тут у нас область відповідає за розмагнічування. Тобто, от такий ось магнітик. Клас. Так, викрутки, викрутки, викрутки. Викрутки. Дивіться, друзі, оця ця резинова, оця зелена штука, це резинова. Тобто пластик у нас помаранчевий, а оця штука, блін, це резина. Тобто її тримати, ну, якщо щось під якимось там навантаженням відкручувати, ну, вона не вискользне. На дотик достатньо приємно. Плюсова викрутка, ну, довжина сантиметрів 30.
Нормально так. Так, точно такої ж довжини і мінусова. Кінчик у нас, як бачите, його можна магнітити або розмагнічувати. Для цього і є, відповідно, ось ця ж якраз штука. Так, я розумію, що тут у нас от прошита така ось резиночка. І всі оці штуки, напевно, ось так якось вони повинні були йти, ну, відразу отак укомплектовані. Але ж, можливо, під час логістики там щось перетрусилось. Ось так ось. Так. Така трошки поменше. Також все це гума. Достатньо прикольно. О, дивіться, якась бумажка. А, бумажка це по типу сертифікат якості. Прикольно. От. Так що, отак от. Всього у нас 6 викруток. Дві здоровенні плюс-мінус. Дві у нас середні. Також плюс-мінус. Скажу відверто, <laughs> оцих штук нашито набагато більше. Тобто, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шесть, сім викруток. Ну, ось дивіться, ось ще малесенькі такі. Також гумове. Все прикольно, нічого не болтається. От. І ще додатково, ну, це насправді дуже прикольно. Ще додатково ви можете сюди раз, два, три, чотири, п'ять викруток, як мінімум. Або там, я не знаю, ще якісь ці девайси сюди можете покласти. Це, друзі, це прикольно. Тобто, по великому рахунку, ви маєте ось такий ось набір, в такій ось сумці. Сумка, папка, чемоданчик, я не знаю. Ось тут у нас ручечка і все. Ну, круто ж, друзі, круто. Ну і скажіть, ну, це ж недорого. 100, там 100, 115 чи 120, я не знаю, гривень, але тим більше ви сюди можете ще доукомплектувати якимось своїм набором, своїм приладдям. Ще тут місця вистачає спеціально прошити. Я так розумію, що це, напевно, якийсь типа basic комплект. Можливо, у цього продавця є більш якби розширений комплект. Ну, але сумки стандартні, сумки шиють одинаково. Тобто, можливо, ще якихось 5 викруток чи якогось інструменту ще сюди ось більш розширеному цьому наборі вони тут присутні. Але навіть так, прикольно, прикольно ж.
Магнітиться, хе-хе. Класно. Задоволений. Задоволений, якість класна, сумка бомбічна, ну і набор явно коштує своїх грошей. На цьому все, друзі. Посилання на магаз залишу обов'язково. Моніторте, ну, в даному випадку я в третьому розділі купував цей набір, так що моніторте скидки, купони. Я так розумію, продавець лояльний і час від часу по низьким цінам викидує, ну, як рекламний ход там, напевно, да, щоб зацікавити клієнтуру, ось по таким ось невеликим цінам такі прикольні набори. От. На цьому все. Всім гарного дня, коментуйте, лайкайте, поширюйте і, звісно, підписуйтесь. До нових зустрічей.